Розпочнемо розмову із убивства, можливого, ймовірного убивства зрадника Олексія Ковальова. Пишуть про це сьогодні, напевно, усі українські засоби масової інформації. Скажу вам про те, що відповідний матеріал ви можете прочитати і на нашому сайті ен ве крапка ю а. Обіцяв Росію назавжди. Що відомо про смерть нардепа-колаборанта Ковальова, вбитого в рідному місті окупованої Херсонської області. Так називається цей матеріал. Ну і, власне, напередодні з'явилася ця інформація про можливу ліквідацію херсонського нардепа-колаборанта Олексія Ковальова. Усі подробиці дізнаємося просто зараз на прямому зв'язку зі студією Сергій Нікітенко, редактор сайту «Мост» з Херсона. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Давайте так з обережних прогнозів розпочнемо. Що відомо особисто вам? Убили, не убило, не убили, що кажуть ваші джерела? Ну і якщо так, як це відбулося?
Ну, ситуація там трошки дивна. Вчора ми вперше опублікували скріншот з російсь... проросійського телеграм-каналу, в якому повідомили якраз про вбивство Ковальова. Там було написано, що він вбитий в Херсоні. Ну, мабуть, ви бачили цей скріншот, він гуляє зараз по всім паблікам. Через буквально дві секунди після того, як ми зробили скріншот, цей, ну, цей пост було видалено. Але через декілька хвилин його повернули знову і знову видалили. Ну, фактично, там у росіян була якась ем, несогласованість, да, дій. Е, ну і після цього почали з'являтися, почала інформація з'являтися, що вбитий він не в Херсоні, а в Голій Пристані. Е, місцеві мешканці повідомили нам, що біля його будинку, де він проживав е, в Голій Пристані, е, було скупчення військових і поліції російської. Тобто, ну, це було таке підтвердження, да, для нас, що щось там відбувається. Ну, а вже потім в джерелах правоохоронних органах підтвердили, що Ковальов вбитий, а його, ну, дівчина чи співмешканка, вона поранена. Е, зранку цю інформацію вже підтвердили, ну, російські, скажімо так, псевдожурналісти. Вони частково, посилаючись на свої джерела, вже в російських силових відомствах підтвердили, але м- ні колаборанти місцеві, ні росіяни поки інформацію не підтверджують.
А ще скажіть, будь ласка, ви вже згадали про те, що росіяни зараз стягнули силовиків у Голу пристань. А, власне, місце, де вбили, ну, будемо сподіватися, <laughs> навіть я так кажу, що вбили екс-нардепа Ковальова. Скажіть, що там зараз очікують на посилені перевірки, фільтраційні заходи. Що вам про це відомо?
Ну, по-перше, він не екс-нардеп, а він діючий нардеп.
Угу.
Немає можливості, ну, скоріш за все, якщо його вчора вбили, то його повноваження партизани припинили достроково.
Угу.
Е- фільтраційні заходи дійсно, про них повідомляли, повідомляв перший заступник голови облради Соболевський.
Місцеві мешканці поки не повідомляють, бо на Херсонщині знову зникло світло, і з цим зараз проблема зі зв'язком. Тому про результати ми поки що не знаємо.
Чи чуєте ви мене? В нас, в нас, напевно, трошки також проблема зі зв'язком.
Так, так, чую, чую, чую.
Так, так, добре, все. Угу, угу. А, добре, тоді давайте пояснимо слухачам, а хто був Олексій Ковальов, а, власне, для Херсонщини і яке значення матиме його вбивство або має вже його вбивство?
Ну, сьогодні зранку, буквально десь півтори години тому, випустили великий матеріал, в якому описали його життєвий шлях, хто хоче, може зайти почитати. Якщо коротко, то до е, літа дев'ятнадцятого року про нього взагалі не було нічого відомо не тільки нам, але і мешканцям Голої Пристані. Да, це невеличке містечко, сорок кілометрів від Херсона. Навіть мер Голої Пристані Олександр Бабич, який зараз знаходиться в полоні, тоді не міг мені пояснити, хто це такий, да, хто це їх слуга народу. Він займався земельними питаннями, скажімо так, в кавичках, відвертим дерибаном, рейдерством земельним, але дуже тихо, під прикриттям поліції. Сам він, скоріш за все, навчався в місцевій школі міліції, а після вже в Одеському юридичному, юридичній академії. І на оцих земельних аферах, да, скажімо так, заробив, ну, непогані статки. У дев'ятнадцятому році він прибився до «Слуги народу», я так розумію, допомагав їм фінансово, за що фактично в, і потрапив в кандидати в депутати. Виграв вибори в дев'ятнадцятому році на окрузі сто вісімдесят шість. Ну і, в принципі, був недовго слугою, переметнувся дуже е, швидко, скажімо так, до О П З Ж. Його рідний брат, колишній СБУшник, він мав зв'язки з Тарасом Козаком, таким соратником Медведчука. І Ковальов вже десь в двадцять першому році не скривав, що він буде балотуватися в наступні вибори, на наступних виборах від О П З Ж, тобто пов'язував себе з проросійською силою, і той телеканал четвертий, який він придбав, він його, скоріш за все, купував не за свої гроші, а за гроші Медведчука. Тобто це такий слуга народу, але який переметнувся до О Пз Ж ще до повномасштабного вторгнення.
Прикольно, слуга народу від О Пзе Же, <laughs> можна так сказати.
Да, да, да.
Так. А, а до...
І це, в принципі, це не мої фантазії, це вже підтвердив е, пан Подоляк, це радник голови Офісу президента. Він в коментарі ще декілька місяців тому підтвердив, що Ковальов був близький до Медведчуківців і купував канали, канал якраз в їх інтересах.
А чим займався Ковальов під час тимчасової окупації Херсонщини і чим прислужився, так би мовити, окупантам?
Ну, під час захоплення Херсонщини його тут не було. Він відпочивав за кордоном на Мальдівах, здається, були фотографії його цієї коханки, якраз з Мальдівів ще там дев'ятнадцятого чи двадцятого лютого. Я так розумію, що він повернувся якраз вже після початку вторгнення, повернувся в Україну, в Київ, і пояснював своє повернення на Херсонщину тим, що його майно почали його ж співробітники розворовувати. Там вкрали у нього якусь техніку сільськогосподарську, ще щось. І нібито він купив для, ну, старенький Ланос і на ньому поїхав в Херсон. Тоді ще був проїзд через е, Олександрівку і заїхав в Херсон, е, з якого потім потрапив в Голу Пристань. Там до нього відразу приходили військові, про це повідомили журналістам сусіди. І він зізнався у Фейсбуці, що да, дійсно приходили, обшука не було, подивились мою зброю, дозволи, поговорили зі мною і пішли. Ну, це вже було підозріло, да, коли людину, там, колишніх атошників, колишнього мера Голої Пристані на той час вже захопили в полон, а тут цілого нардепа від партії президента не чіпають. Ну, він пояснив, що ну, так сталося. А буквально через декілька тижнів він вже закликав, ну, сказав, що Росія тут назавжди, написав пост в Фейсбуці, що він за Росію. І фактично е, почав, скажімо, е, спроби контролювати сільхозбізнес. Ну, по-перше, і свій, і брата він там, ну, посилив, да, і почав придивлятись до інших вільних ділянок, земельних і так далі. І в цей момент якраз сталася зміна влади, е, в кавичках, да, оцієї окупаційної, Сальдо і його команду почали затирати, створили м, паралельний орган влади, так званий уряд Херсонської області, і Ковальова туди призначили міністр, е, заступником е, голови уряду, в кавичках уряду, а потім ще й дали йому портфель міністр сільського господарства і рибного господарства, так воно називалося. І от на цій посаді фактично він і зустрів вчорашній вечір.
Угу. Ну, а ми вже знаємо про один замах на Ковальова. двадцять другого червня він відбувся. Тоді однією з версій було те, що це інсценування самого Ковальова. Скажіть, будь ласка, чи є така ймовірність зараз?
Да, да. От тому і вчорашні, е, ну, ми, наприклад, вчора до майже до полуночі не давали цю інформацію, пам'ятаючи про те, що Ковальов вже інсценував е, напад на себе Е- і, можливо, те, що сталося вчора, чергова, чергова спроба, скажімо, інсценування. Можливо, таким чином він хоче е, втікти і десь заховати, хоча важко зрозуміти, куди він може втікти. Е, ну, можливо, все можливо.
Все можливо. Які версії можна розглядати вже сьогодні, бодай теоретично, якщо все-таки убивство Олексія Ковальова є правдою? Це партизани? Що скажете ви?
Ну, е, окрім партизанської версії, яка мені подобається особисто, да, е, є ще декілька версій. Е, ну, по-перше, конфлікти Ковальова, а у нього їх було дуже багато. Він віджимав землю у багатьох людей і, скажімо, прославився на цій ниві. Це перше. По-друге, у нього був конфлікт з е, першим заступником окупаційної, голови окупаційної адміністрації Віталієм Булюком, бо вони удвох претендують на одну і ту ж саму здобич, це сільське господарство. Ну, тобто це один з конфліктів. Ну і, в принципі, не можна виключати якісь побутові, скажімо, розборки, там, я не знаю, їх теж я б не, не виключав.
Угу. Ну і, власне, таке загальне зараз запитання, яке стосується зараз, думаю, що кожного колаборанта і зрадника на Херсонщині. Як вони взагалі зараз почуваються, зважаючи на обережні прогнози про наступ Збройних сил України, зважаючи на те, як зараз діють українські партизани на цих територіях? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я думаю, що сьогодні вони почуваються особливо невпевненими, тому що сьогодні, ну, особлива ніч, була особливий день. Е, українські воїни атакували, ну, буквально все, що рухається своїми ракетами, е, поцілили в декілька казарм в самому Херсоні, зруйнували казарму колишню Нацгвардії, там, де знаходилися росіяни, ударили по колишньому винзаводу. Це все в межах Херсона. Били в районі мостів, били в Каховці, Новій Каховці, в Бериславському районі. Ну, тобто сьогодні, ну, б'ють як ніколи, просто максимально. Я думаю, що на фоні оцього атентанту Ковальова, цих прильотів, то е, колаборантам і окупантам зараз, ну, трошки ніяково.
Ну і неодноразово справжня влада, українська влада Херсона і Херсонщини говорила про те, що а, і українські партизани, і українські збройні сили знають тих людей, які пішли на співпрацю з ворогом, знають тих людей, де вони мешкають, і в обличчя знають, і як їх шукати. Власне, як це виглядає зараз? Є якісь списки? А що вам про це відомо? Як їх шукають і чи ефективно знаходять?
Ну, небайдужі, якісь не... Да, якісь небайдужі громадяни дуже допомагають і правоохоронцям, і журналістам. Вони ведуть десятки телеграм-каналів, які називаються там «Зрадники Херсона», «Зрадники Берислава», Скадовська, Голої Пристані і так далі.
Тобто місцеві мешканці самоорганізувалися, допомагають опізнавати цих людей, допомагають повідомити, де вони живуть, хто це, прізвища, їх дані. Я думаю, що колаборантам це не дуже подобається, але, ну, в принципі, люди працюють. Це звичайні, я думаю, що це звичайні люди, які просто хочуть допомогти своїй е, державі. Ми також постійно висвітлюємо, е, хто пішов на співпрацю з окупантами, намагаємося повідомляти своїм читачам про це. Ну і дуже часто читачі нам присилають якісь фідбеки, якісь подробиці. Ну, тобто люди максимально негативно сприймають тих, хто пішов співпрацювати з росіянами. Максимально негативно. Більшість тих, хто йде співпрацювати, намагаються це скрити, ховають обличчя, ховають навіть на ну, всі, скажімо, сюжети російських, проросійських медіа. Це просто смішно, коли всі їх герої ховають обличчя. І при цьому розповідають, що Росія тут назавжди і боятися нема чого.
Ми пам'ятаємо, як на початку війни і на початку тимчасової окупації Херсонщини місцеві мешканці виходили на протести і висловлювали свою позицію, попри те, що це було дуже небезпечно. Скажіть, будь ласка, зараз, я так розумію, окупаційна влада також намагається якось затягнути гайки, там намагається і фільтраційні заходи посилювати, і більше перевіряти людей, більше перевіряти документи, якісь репресії застосовує щодо місцевих мешканців. А що відбувається у цьому сенсі? Розкажіть більш докладно, як на це реагують місцеві, як вони від цього ховаються, чи ну, є якісь їхні секрети?
Ну, коли кажуть про те, що росіяни планують провести в Херсоні референдум, да, там, по приєднанню до Росії, то я завжди кажу, що херсонці вже сходили на цей референдум, і більшість з них проголосувала ногами. За останніми даними, половина мешканців Херсонщини і більша частина мешканців Херсона виїхала з міста області, виїхала на підконтрольну Україні територію. Зрозуміло, що всі це активні люди, як правило, економічно, політично активні. Зрозуміло, що вони якраз і брали участь в цих мітингах, і зараз мітинги е, неможливо провести. Да? Але це не означає, що боротьба припинилась. Боротьба триває, люди намагаються працювати інформаційно, дуже багато людей допомагає медіа, допомагає блогерам, самі ведуть якісь е, ресурси, скажімо, да, розповідають про тимчасово окупований Херсон, розповідають херсонцям правду про те, що відбувається. І це дуже небезпечно. Людей навіть за записи в Тіктоці Затримують, викрадають, і це, ну, відбувається скрізь. За коментарі в соціальних мережах вже починають людей е, переслідувати. Зрозуміло, що росіянам це не подобається, ця медіаактивність і взагалі активність людей, і вони дійсно посилили фільтраційні заходи, перевіряють телефони у людей, перевіряють їх документи, ну, постійно. Якщо раніше це було на блокпостах, тільки зараз навіть на вулиці можуть зупинити і перевіряти.
Що ж, пане Олексію, я вам, пане Сергію, даруйте, я вам дуже дякую за коментарі. Сергій Нікітенко, редактор сайту «Мост» з Херсона, спілкувався зі мною. Говорили ми про імовірне, можливо, убивство зрадника Олексія Ковальова. Принаймні вчора ввечері надходили відповідні повідомлення.
Подписывайся на канал Радіо ен ве. Вот тут.